Доброго дня! Тема нашого уроку – робота з текстовими фрагментами. Дуже часто буває таке, що нам з вами потрібно копіювати якийсь текст, переміщувати, чи навіть виділити і видалити. І якщо тексту у нас дуже багато, дуже легко скористатися такою функцією, як пошук, або навіть і пошук та заміна, тобто знаходимо якийсь фрагмент і замінюємо на інший. Це ми з вами сьогодні і розглянемо. Почнемо з буфера обміну. Коли ми з вами копіюємо, наприклад, я виділяю слово інформатика, двойний клік, натискаю праву кнопочку мишки копіювати, і ось тут внизу я його вставлю. Тобто права кнопочка вставити. І в мене є тут декілька варіантів. Такі значки в мене ніби як планшетка. Це означає, що в мене я можу вставити цей фрагмент текста, точніше слово інформатика, із буферу обміну. Тобто навіть ось тут, коли я підведу до такого значка, мені написано, що додавання до документа вмісту з буферу обміну. Тобто буфер обміну – це така невеличка частинка, тобто пам'ять, куди тимчасово переміщується наш фрагмент тексту, який ми з вами скопіювали. Тобто він там запам'ятовується, що ми скопіювали, і можемо вставити його декілька разів. Тобто натискаю праву кнопочку мишки і вставляю одним із тих варіантів, які мені потрібні. Ми їх розглядали на попередніх уроках. І також дуже зручно використовувати комбінації клавіш. Тобто, якщо я хочу скопіювати, тобто я натискаю на клавіатурі Ctrl-C. Тобто виділяю слово, натискаю Ctrl-C, потім ставлю курсор туди, куди мені потрібно вставити це слово чи фрагмент тексту, і мені потрібно натиснути Ctrl-V, тобто вставити. Натискаю Ctrl-V, у мене слово моє інформатика вставилось, тобто воно вставилось із буфера обміну. Так само ми можемо і вирізати, тобто для переміщення. Давайте я це видалю. І ось тут виділяю знову інформатика, натискаю Ctrl-X. На жаль, у мене такий глюк у 2019 офісі, що в мене не вирізається, в 2016 було без проблем, тому я покажу це у блокноті. Наприклад, я напишу ось тут інформатика, виділяю це слово, натискаю Ctrl-X і ось сюди Ctrl-V я його вставив. Тобто таким чином в мене працює. Не знаю, можливо, в когось ще така проблема є, але в мене на багатьох комп'ютерах, навіть робочих, де 2019 офіс, така проблема є. Тобто вирізати не хоче. Так, витираю. Так, далі.
Є ще такий метод копіювання, називається, точніше не копіювання, а переміщення drag and drop. Тобто перетягни і відпусти. Наприклад, я хочу Ctrl-C копіювати ось цей рядочок, перемістити на самий низ. Для цього мені потрібно було б зробити що? Його вирізати і потім поставити курсор куди я хочу і натиснути "Вставити", тобто Ctrl-V, наприклад. Але я можу скористатися цим методом drag and drop, тобто перетягни, відпусти. Я виділяю цей рядочок, натискаю ліву кнопку мишки і, тримаючи її, тягну нижче. Я бачу мій курсор перед Ctrl-X вирізати. Я ставлю десь в кінці, і в мене, ось дивіться, він вже перетягнувся. Ну, єдине, що мені потрібно, це натиснути клавішу Enter. І навпаки, да, хочу повернути, наприклад, його. Ставлю сюди, все, він у мене перемістився. Тобто дуже зручна така функція. Так, наступне, що ми розглянемо, це пошук слів чи навіть фрагментів тексту у тексті. Уявимо, що в нас дуже багато тексту, не всього-навсього один абзац. І я хочу знайти якесь слово, наприклад, інформатика. Для цього я можу скористатися ще однією комбінацією клавіш. Ця комбінація клавіш називається Ctrl плюс F. То я її зараз і натискаю Ctrl-F. У мене з'являється зліва панель із пошуком. Другий спосіб, я її зараз закрию, другий спосіб відкрити пошук — це натиснути ось тут на вкладочці "Основне" кнопочку пошуку. У мене те ж саме. І я введу, що я шукаю інформатика. Мені пише, що результатів інформатика 2. Але насправді в мене їх 3. Єдине що, чому в мене перше слово не виділило інформатика? Тому що в мене є ось тут наголос, якщо я зараз витру, поставлю просто о, ось так. У мене буде, так, зараз, буде вже три результати. І я можу переходити між ними і бачу, що в мене щось виділяється. Тепер я можу ще скористатися такою чудовою функцією заміною. Тобто для цього я натискаю під пошуком "Замінити". До речі, в цьому вікні мені доступно і пошук, тобто знайти. Я хочу, наприклад, знову ж те саме інформатика замінити, наприклад, на інформаційні технології. Так я запишу. Інформаційні технології. І тут у мене є декілька варіантів. Є більш розширені налаштування, але поки що ми сюди заходити не будемо. Хто хоче, може поекспериментувати. Але я коротенько зараз розгляну. Тобто я можу ось тут знайти далі. Тобто мені показує, що скільки в мене є: 1, 2, Тобто зараз 2, і там мені ось ще третій знайшло. Тобто, тому що я почав із цього слова пошук. Я можу замінити тільки те виділене слово якимось таким методом знайти далі, виділяю. Або можу замінити всі слова інформатика на фрагмент інформаційні технології. Тобто я натискаю кнопочку «Замінити все». Мені пише, що кількість замін 3, і чи продовжити пошуки спочатку. Я натискаю «Ні». То я бачу, що в мене ось тут інформаційні технології, ось тут у мене інформаційні технології. Ось вони в мене змінилися. І ось тут. Тобто в мене замінилася інформатика на інформаційні технології. Я це повертаю назад. Так, далі, що ми з вами розглянемо? Дуже часто таке буває, що в великих документах, де є багато тексту, зустрічаються помилочки. Вони зазвичай підкреслюються червоним. Тут у мене просто Word думає, що це в мене українська розкладочка, тому воно в мене і підкреслює. Давайте я десь ось тут зроблю помилку. Тобто інфоратика в мене замість інформатики. Як я можу виправити цю помилку? Більшість з вас, я думаю, знає, що потрібно натиснути праву кнопку мишки і тут переглянути ті варіанти, які нам пропонує наша програма. Буває таке, що Word не знає цього слова і він нам нічого не пропонує, через те й підкреслює. Він думає, не знає цього слова, що це помилка. Тому якщо слово у нас вірне, ми можемо додати це слово до словника. Також, зараз я оце зайве видалю, щоб воно мені поки що не заважало. Також я можу натиснути клавішу F7, і в мене показує, справа відкривається панель правопис і два варіанти, які я можу замінити. Я, наприклад, обираю інформатика. Все, в мене помилки закінчилися в документі. І в такому випадку мені пише, що перевірку правопису завершено. Другий варіант, ось тут внизу біля мови українська, я можу знову ж таки вімкнути правопис, але так як помилок немає, мені з правої сторони нічого не відкриває. Так, і останнє, що я хотів ще розглянути. Дуже часто в документі в нас рядки розходяться дуже широко, тобто ніби ось так, ніби в мене є ще якісь відступи. Для цього, щоб у нас таких великих відступів не було, ми можемо виділити наш абзац і перейти у меню міжрядковий інтервал та інтервал між абзацами. І тут ми можемо брати з вами якісь варіанти. Тобто, ось показую, що робиться з рядочками, тобто який інтервал між рядочками, коли я навожу. І який із цих варіантів мене влаштовує, на тому я й зупиняюсь. Ну, мене влаштовує 1 і 0.
Тобто ось так ми з вами і працюємо. Так, на цьому все. Все, що я планував показати з копіюванням, з переміщенням і з виправленням помилок, я показав. Також не забувайте практикуватися, тобто спробуйте для себе знайти якісь слова, замінити ці слова чи слово. Тому що коли ми практикуємося, ми краще запам'ятовуємо. Дякую за увагу, до наступного уроку.